Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, Результати демо по Limagrain. Цікаво, напевно, комусь. Е, Теж дивує Limagrain в цьому році. Я думав, там Limagrain, Limagrain, вони тут щось. Давайте так. Л Г тридцять один триста п'ятдесят. триста тридцять ФАО, волога двадцять вісім. Е, Врожайність на суху дванадцять чотирнадцять, тобто дванадцять тонн. тридцять, триста п'ятдесят дав. Limagrain триста п'ять. двісті дев'яносто ФАО одинадцять дев'яносто дев'ять, майже дванадцять тонн дав в сухому. двадцять чотири і дев'ять відсотка бункерна. двісті сімдесят два гібрид, двісті сімдесят ФАО одинадцять і дванадцять тонн, так. одинадцять цілих дванадцять сотих. триста шістдесят п'ять, це триста п'ятдесят ФАО одинадцять нуль вісім. При вологі двадцять дев'ять. Ну, волога двадцять дев'ять, напевно, забагато для такого гібрида. Так, Limagrain двісті сорок. двісті двадцять ФАО десять вісімдесят два урожайність. Хорошо. Midnight двісті сорок ФАО двадцять вологість десять шістдесят три. Ну, для двісті сорок ФАО, напевно, хороша урожайність. Wesley двісті тридцять ФАО двадцять волога, сухому десять тридцять вісім. І триста п'ятнадцять Л Г дев'ять дев'яносто вісім вийшов. Ну, що сказати. дев'ять дев'яносто вісім при волосі двадцять шість. Така собі історія, але все рівно Limagrain щось радувати почав. З того, що я бачу. То Олександр нас зібрав з хлопцями. Що маємо, то маємо, знаєте, які питання. Але цікава історія по Limagrain. Так що підписуйтесь, користуйтеся, можливо, це комусь буде корисно. Я думаю, по-любому комусь буде корисно. Зараз треба буде вибирати гібриди, тому що вже приходить час, що треба вибирати гібриди, інакше не буде, ну, партій нормальних або ще щось не буде. Тобто така собі історія. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на канал. Успіхів вам!